Всім привіт, друзі! Замовляв я на Аліекспресс із Китаю модуль лабораторного блока живлення. Ось так. І зараз хочу подивитися, що в цій посилці прийшло, тому що я не впевнений, що це прийшов саме він, тому що замовляв я не одну посилку із Аліекспресс, тому ось такі справи. Зараз будемо її розпаковувати і подивимось, що тут да як. Прийшло все це діло Укрпочтою. Ось так. І дивимось. О, тут програматор. Я бачу, прийшов. ATX програматор. Ось так. Щоб працювати AVR контролери. Чудово. Так, відложимо поки в бік його. Потім. О, так це все прийшло, виходить, в одній посилці. Ну це взагалі чудово. Замовляв плати, які ніколи не бувають зайвими. ТП 4056. Уже із Type-C входом. Ось так. Ну, всі знають про них, що це таке. Зараз покажу. Ой. Ось такі платки, як бачите, новенькі. Так, і далі що тут у нас? Ага, далі тут, скоріше за все, модуль. Ага, да, СК60 на 60 Вт. Хотів замовити на 150 Вт, чи як там, чи ні, 160 Вт. А замовив нечайно 60 Вт. Вони йдуть без вентилятора. Ну нічого страшного, буде й такий один. А один замовив уже разом із корпусом СК 100, 160, по-моєму. То де ще він іде. Ось так. Подивимось, що тут у нас. А ось тут лабораторний блок живлення. Такий є, він йде без вентилятора. Ну нічого страшного.
Не знаю, як ним користуватися взагалі. Ніколи такими апаратами я не користувався. Знаю, що це енкодер. Так воно і є. Діло в тому, що такі було там модулі із чорно-білим дисплеєм і цвітним. Так ось що я скажу, що з цвітним дисплеєм, що з чорно-білим в одну ціну. Тому вирішив замовити із цвітним дисплеєм. Ось так. А чом би й ні. Ну, думаю, такий модуль він без вентилятора. Ось цей модуль я хочу його впихнути ось у той корпус, що мені подарував підписник, ось так, що я йому ото був ремонтував інвертора, і він мені подарував корпус, і не тільки корпус, ви бачили, що там і мультиметр, і транзистор-тестер, і ось цей коврик, що зараз на ньому я знімаю, все це його подарунки. Ось думав я в цей корпус спочатку інвертор ставити, а потім думаю, а чом би ні. Зараз краще я інвертор зроблю інший корпус, а цей буде красивий виглядати ось так, і лабораторний блок живлення він сюди чудово встає, я вам скажу. Прямо впритик-впритик. Сюди він може встати, тут можна поставити імпульсний блок живлення і буде такий собі компактний маленький лабораторник. Ну, хоча вже, як я казав раніше, замовив лабораторника ось такого варіанту. Зараз ви побачите його на дисплеї в себе і з корпусом. Але все рівно, якщо вже замовив цей модуль, то його потрібно також буде примінити. Так, ну тут я бачу, що, скоріше за все, вхід плюс та вхід мінус. Як я там бачив, від 12 вольт до 30 вольт, по-моєму, щось так. На сайті Аліекспреса. А оцей вихід плюс та вихід мінус. Він вміє регулювати струм, напругу. І навіть в нього є CCCV протоколи ось так. І ним можна заряджати навіть літій-іонні акумулятори. Ну це все я вам не можу нічого показати, тому що я сам не знаю. Я кажу, я перший раз його в руках тримаю. Ось так. Зараз подивимося, що тут. Ну, більше тут по посилці нічого немає. Це всі поки що товари. Це програматор, як я вам казав.
Ось так. Чому так його вирішив замовити, то думаю, а чому би ні. Хай буде і програматор. USB ASP, як бачите. Ось такий програматор. Ним можна прошивати транзистор тестера, наприклад, як зараз вам покажу. Ну, Atmega 328, там стоїть, як правило, P. Ось такий програматор такого плану. Чудова річ, скажу вам одразу. Тут навіть немає що й казати. Програматор Atmega 8, зібраний на чіпі. Ось так. Думаю, хай буде. Мало ли що може пригодитися. Така річ ніколи не буває зайвою. Ось так. Це поки збираю. Хай собі поки лежить. Щоб вам щось показати, ну я можу зараз на нього подати живлення на цей модуль, щоб вам показати хоч що-небудь. Ну, я не вмію ним користуватися поки. Того щось вам пояснювати, розказувати я не буду сильно. Отже, подаю на нього 13 вольт, плюс до плюса, мінус до мінуса. І бачу, що тут щось є. З'явився тут струм, показується.
Це, напевно, струм вибирається, чи ще щось. Ну, я кажу, я поки не розумію, як ним користуватися. Це напруга, чи як воно. Ну, ви зрозуміли, що щось воно да, та й працює. Поки що вбік відложу. Зараз все-таки вирішив трішки з нею її поперевіряти. Взяв таку ось лампочку на 12 вольт автомобільну. І підключу її до out плюс та out мінус. Вимикаю лабораторник. Ось цей, що поза кадром. І зараз сюди його під'єднаю, цю лампочку. Як то кажуть, лабораторників багато не буває. Та цей лабораторник взагалі буде крутий, в ньому буде і струм регулюватися, як потрібно, і напруга, і вати буде показувати, і температуру. Тільки потрібно навчитися ним користуватися і все. Так, під'єднав лампочку цю. Як так зробити, щоб воно і вам було видно. І мені було нормально користуватися. Потрібно тако, напевно, робити, щоб не було догори ногами. От так, да. Подаю 12 вольт. Так, лабораторник увімкнувся. Трішки подивився по інтернету, як ним користуватися. Отже, CV це напруга регулюється. Ось так. А це виводить регістр. Наскільки можемо, скажімо так, грубо регулювати напругу або струм. Ось зараз CC, це буде струм регулюватися. Виставлений в моєму випадку 200 мА поки що. Можемо виставити його в 1 ампер. Ось. Максимально можна виставити тут 5 ампер. Ну, я не рекомендую це робити без вентилятора. Ось так. Тому що цей прилад без вентилятора. Так, далі. Перемикаю.
Так, ось таким чином переходимо на CV. Це вже буде напруга регулюватися. Так же само по регістрах можемо перемикатися кнопкою SV або натиском на енкодер. Натиском на енкодер також по регістрах можемо передвигатися. Це 20 вольт. Ось так. Ну, я виставлю зараз поки що 12 вольт, так як лампочка в мене 12 вольтова. І щоб подати напругу, потрібно вімкнути ось цю кнопку. On, і лампочка засвітилася, як бачите. Споживає 455 мА. Якщо зараз буду крутити напругу, то, як бачите, яскравість збільшується, зменшується, отже, лабораторник працює. Буде 21 вольт, на неї подаю все, не буду з неї знущатися з цієї лампочки. Виставляю 12 вольт і спробуємо зараз порегулювати струм. На даному випадку 1 ампер, я його зменшую. І лампочка вже взагалі почала зеврити. 300 мА, вийшло на неї 400 мА, 500 мА, 1 ампер. Ось так. Отже, воно працює. Дуже добре, що цей модуль працює. Можна спокійно зробити лабораторний блок живлення із нього. Вимикаю. Все. Так, і ще тут у нього є. Так як це SK60 модель, то тут вентилятор не йде, кулер. Тому тут зроблені виходи для вентилятора і також для терморезистора. Також ще можна через комп'ютер, через там спеціальний контролер з нього знімати показники із цього роз'єму. Ось так. Ну все, я його забираю. Ось такий був огляд. Ось так.